Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. Перед нами генератор Fogo F 3001. Видає від 2,7 кВт до 3000. В попередньому відео я показував, як його запустити. В цьому відео я хочу розказати, як підключати в дом електроенергію. Я на цьому не розуміюсь дуже, ну, простими словами доступно хочу розказати. Для цього, бачите, яке цікаве, приготуєте ви дві вилочки і провод. Тобто провод і вилочка з однієї сторони, вилочка з другої сторони. Як же ми пускаємо питання в дом? Підходимо, ну, зараз же в багатьох счётчики виведені на вулицю. Є тумблер виключити подачу електроенергії. Ми виключаємо біля счётчика той тумблер. Для чого? Бо коли ми підключимо і подавати будемо питання від генератора, і вдруг включили електроенергію. Ну, встречится два одиночества. <laughs> Не всегда добром закінчується, коли встречаются два одиночества. Одним словом, отключили. І должна бути у вас біля счётчика розетка. Запустили генератор, дали йому попрацювати, щоб він ожив і нормально працював. І берете одну вилочку, вставляєте от в розеточку. Бачите, простенький, тут ніяких наворотів, ніякої панелі, довольно просто. Підключили сюди вилочку, а другу вилочку підключили в розетку біля счётчика. Все. Начала подаватися електроенергія в ваш уютний домик. Як же підключати прибори? Ті, хто розуміє, вони знають як. А для таких, як я, розказую. Попробували, спочатку включили світло. Горить світло. Далі у нас не дуже мощний вже, до 3 кВт. Включили собі холодильничок. Працює.
І так попробували ще який-то електроприбор, який вам необхідний, там чайник. І чуєте, як буде мінятися нагрузка. Якщо вже генератор буде в нагрузку працювати, чмихати, кашляти, ви тоді відключаєте вам ненужний електроприбор, в даному случаї там чайник. І буде вас радувати телевізор, холодильник, в даному случаї по цій мощності, а також освітлення. Тобто по одному приборчику підключаєте. А вже коли необхідно пользуватися якими-то другими електроприборами, ну, прийдеться який-то відключити і пользуватися тим. Ну, все, дякую, що дивитесь наші обзорчики. Компанія «Електромотор» завжди готова йти на зустріч. Набираєте 063 426 10 10. Ціна на сайтах, ребята, одна, но ми всегда, як зможемо, так поможемо в ціні. Чекаємо на електромоторі. Купляйте і радуйте себе електроенергією. Всім добра, тепла, мира.